Вітаю вас, любі третьокласники, на уроці української мови. Сьогодні дистанційне навчання за темою «Змінювання прикметників за родами і числами. Палац із морозива за Джанні Родарі». Будь ласка, приготуйте все необхідне до уроку, саме підручники, зошити, ручки. Відкрийте прості зошити і запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Запишіть, будь ласка, букву С велику в з'єднанні з маленькою. Також пропишіть з'єднання цієї букви з іншою буквою. Наприклад, ЦВ, ЦЯ, ОЦ, ЦІ, ЦЮ і так далі. Далі пропишіть слова, які починаються на букву Ц. Цвіт, цвітуть. Далі ми запишемо речення. Цвіту не вирви за даром, гілки не втни для забави. Будь ласка, пишіть гарно, каліграфічно. Слідкуйте за з'єднанням букв. Ну що ж, давайте пригадаємо, що таке прикметник. Прикметник – це частина мови, яка означає ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, яке, які. Сьогодні ми з вами вивчимо ще нове правило. Прикметники змінюються за числами, це однина і множина, а в однині ще й за родами. Роди – це чоловічий, жіночий та середній. Прикметник завжди вживається в тому числі і роді, що й іменник, з яким він пов'язаний. Ну що ж, зараз ми з вами будемо це правило практикувати на інших вправах і зрозуміємо, як і чому це відбувається. Пишемо в зошиті вправа один. Зараз будемо з вами утворювати прикметники чоловічого, жіночого, середнього роду. Це в однині, також прикметники і множині. Нагадую, що прикметники завжди пов'язані з іменниками, і вони стоять в тому самому числі і роді, що і іменник. Так, пригадали. Значить, дивіться, у нас є тут слово лимонний сік, це чоловічий рід.
В жіночому роді буде лимонна цедра. Чому ми не можемо сказати тут лимонний цедра? Тому що цедра – це жіночого роду, тому йде закінчення лимонна, це яка жіночий рід. Дерево у нас середнього роду, тому і слово е, прикметник лимонне буде, лимонне дерево. В множині які лимонні дольки. Давайте подивимося на нашу довідку. М'ятні льодяники – це буде множина. М'ятний чай. Чай чоловічого роду, значить і м'ятний теж чоловічого роду. М'ятне морозиво. Морозиво воно середнього роду, м'ятне теж середнього роду і так далі. Будь ласка, запишіть далі самостійно всі словосполучення в зошит. Нагадую, що ви завжди презентацію можете поставити на паузу. Продовжуємо. Вправа два. Поясни, як утворилися прикметники. Будинок із каменю. Значить, це буде кам'яний будинок. Будинок чоловічого роду, значить, кам'яний буде теж чоловічого роду. Оселя із дерева, дерев'яна оселя. Оселя – це вже йде жіночого роду. Слово дерев'яна теж жіночого роду і так далі. Житло зі скла – скляне житло. Хата із соломи – солом'яна хата. Дім із металу – металевий дім. Домівка із глини – глиняна домівка. Будь ласка, запишіть собі ці словосполучення у зошит. Написали вправа два і записали самостійно. Уявіть, що в різних будинках усі його частини та всі меблі зроблено з такого самого матеріалу, як і будинок. Склади і запиши речення за зразком, визнач число і рід іменників. Зразок. У солом'яному будинку є солом'яний диван, солом'яна шафа, солом'яне ліжко, солом'яні двері. Запишіть синоніми до слова будинок. Палац із морозива за Джанні Родарі. Давайте ми зараз з вами прочитаємо цей твір. Будь ласка, подумайте, про що буде йти мова в казці? Чому ви так думаєте? Як ви розумієте слово палац?
Одного разу в Болоньї побудували палац із морозива. Діти прибігали на площу з усіх кінців міста. Усім кортіло хоч лизнути його. Дах цього палацу був зі збитих вершків, дим у комині з цукрової пудри, сам комин із варення. Усе інше було з морозива. І двері, і стіни, і меблі. Одне маля вчепилося за стіл і злизало всі чотири ніжки, так що стіл з тарілками, тарілки були з найкращого шоколадного морозива, повалився просто на нього. Вікно палацу почало танути, шибки були з полуничного морозива і, танучи, спливали рожевими струмками. «Хутчіш сюди!» – гукав поліцай. «Швидше!» І всі кинулись облизувати палац ще швидше. Шкода, коли такі ласощі пропадають. «Дайте мені крісло», – благала якась бабуся, ще не могла проштовхатись крізь юрбу. «Оте крісло дуже зручне для кволої бабусі, будь ласка, подайте мені його, оте з бильцями». Один пожежник зглянувся над старенькою та й виніс їй солодке крісло з кремом і фісташками. І раденька бабуся почала смоктати його бильця. Ой, який же то був веселий день! До того ж лікарі зробили так, що ні в кого не болів живіт. Ще й тепер, коли діти просять другу порцію морозива, батьки кажуть, зітхаючи, ти, мабуть, з'їв би цілий парад, палац із морозива, той, що в Болоньї стояв. Ну що, сподобався вам текст цієї казочки? Так, це авторська казка, написав її Джанні Родарі. Чи можна насправді побудувати палац із морозива? Як ви думаєте? Запишіть словосполучення іменників з прикметниками. Поставте питання від іменника до прикметника. Наприклад, за зразком дах із вершків. Дах який? Вершковий. Дим із цукру. Подумайте. Підказую, цукровий дим. Далі самостійно записуємо тарілка з шоколаду, крісло із крему, стіни з карамелі, меблі з горіхів, вікно з мармеладу. Запишіть, будь ласка, це завдання.
Ну що ж, давайте ми з вами подумаємо. Твір «Палац із морозива» – це оповідання, вірш чи казка? Вірно, казка. Дах палацу був зроблений із з морозива, фісташок чи збитих вершків? Правильно, збитих вершків. Комин на даху палацу зроблений із з варення, морозива чи шоколаду? З варення. Дим у комині із морозива, шоколаду чи цукрової пудри? З морозива. Далі меблі в палаці були із фісташок, морозива чи варення? Вірно, морозива. Дії поліцейського. Не підпускав до палацу, ловив злочинців, закликав лизати швидше. Закликав лизати швидше, вірно. Квола бабуся просила їй дати крісло, морозива, палицю. Вірно, крісло. Чим ласувала старенька бабуся? Морозивною шафою з варенням, морозивним кріслом з кремом і фісташками, морозивним столиком із найкращого шоколаду. Так, вірно, морозивним кріслом з кремом і фісташками. Ну що ж, а зараз нас чекає завдання на вибір. Перше завдання ви можете собі обрати любе. Перший з них – спиши три речення з прикметниками та підкресли прикметники. Друге завдання – випишіть п'ять словосполучень іменників прикметниками, установи зв'язок між ними за допомогою питань. І третє завдання – знайди інформацію про незвичайний будинок, намалюй і опиши його. Ну, по силі своїй, будь ласка, виберіть якесь для себе завдання. Ну що ж, а зараз у нас зошит. Будь ласка, відкрийте сторінку десяту, вправа один. Нам потрібно прикрасити свій незвичайний солодкий будиночок. Написати прикметники. Стіни з вафель.
Вафельні стіни. Так, перевіряємо. Диван з ірисок. Ірисовий диван. Стіл з карамелі. Карамелевий стіл. Димар із шоколаду. Шоколадний димар. Дах із цукерок. Цукерковий дах. Вікно з мармеладу. Мармеладове вікно. Ганок із зефіру. Зефіровий ганок. Або зефірний ганок. Ну що ж, давайте далі з вами прочитаємо, як ведмедик Підінгтон малював. В іншій кімнаті стоїть ваза з фруктами, сказала місіс Браун. Чому б то не намалювати її? Падінгтон повернувся дуже швидко. Високо над головою ведмежатко тримало фазу, вазу з фруктами. Я вирішив нічого не малювати, а одразу розфарбувати ці фрукти. Яблуко, сливи, абрикос, виноград, грушу, вишні, персик, банани, радісно сказала ведмежа. Гадаю, синій колір пасуватиме до шпалер. Будь ласка, запишіть вправа номер два, позначте закінчення прикметників за зразком. Синій виноград. Виноград який синій, закінчення «і». Порівняй закінчення іменників та прикметників в однині і множині. Чи можна визначити рід прикметників, ужитих у множині? Як ви гадаєте? Звичайно, що ні, тому що в множині немає роду. Вірно. Далі нас чекає вправа номер три. Скласти словосполучення. Зручний. У нас є таке слово, будьте уважні, наголос зручний. З прикметниками зручний, м'який, дерев'яний та іменниками диван, шафа, ліжко, стільці. Складіть, будь ласка, такі словосполучення. За зразком. Давайте разом з вами. Зручний диван. М'який диван. Дерев'яне ліжко. М'яка, м'який, вірніше м'який диван. Дерев'яні стільці. М'яке ліжко. Дерев'яна шафа. Ми змінювали свої прикметники відносно іменників. Якщо диван чоловічого роду, значить прикметники були всі чоловічого роду. Стільці множина, значить всі прикметники були вжиті у множині. Ліжко воно середнього роду, всі Прикметники були теж середнього роду. Ну що ж, давайте зробимо висновок, що прикметник завжди вживається з іменником. Іменник, в якому роді і числі вжитий іменник, в такому самому буде вжитий числі і роді прикметник. Запам'ятали? Ну що ж, молодчинки, ви сьогодні гарно працювали на уроці, тому записуємо домашнє завдання. Відкриваємо щоденники. Пишемо сторінка одинадцята, вправа чотири. Це завдання у зошиті. Ну що ж, дітки, давайте ми з вами проведемо підсумок уроку. Що нового ви дізналися? Що саме вам сподобалось? Що ви зрозуміли, а може чогось і не зрозуміли? Нагадую, що ви завжди можете переглянути презентацію. Ще раз, якщо чогось не зрозуміли або не встигли записати. Якщо вам було все під силу, все було зрозуміло, оберіть, будь ласка, зелений колір нашого смайлика. Якщо вам було не все зрозуміло, були деякі труднощі, оберіть жовтий смайлик. Якщо ж навпаки ви нічого не зрозуміли, вам було важко, оберіть червоний смайлик. І відправте мені, щоб я зрозуміла, чи вам було під силу моє пояснення. Ну що ж, тоді до побачення. Бажаю вам гарного мирного дня. Бережіть себе. До побачення на наступному уроці. Зустрінемось!